Дуже дійсно важлива у нас сьогодні зустріч, форум, на якій буде презентована наша обласна комплексна програма щодо підтримки захисників і захисниць, і важливо також та їх сімей. Наразі дана програма заведена до обласної ради, розробником є обласна рада та військова адміністрація. Ця програма розглядається в наших профільних комісіях обласної ради. Я хочу зазначити, що існування цієї програми і розмова про неї почалися в 2023 році. Була нарада з Міністерством ветеранської політики, і Харківщина безпосередньо, адміністрація, обласна рада запропонували міністерству профільному щодо розробки і прийняття програм на місцях. Ветеранська політика – це в першу чергу стосується держави, ми це розуміємо, але наша задача як органів місцевого самоврядування, якщо є можливість, а вона сьогодні, ми маємо її знаходити, приймати програми такі на місцях щодо підтримки наших воїнів і їх сімей. Тому ця програма, яка була ініційована Харківщиною, вона сьогодні приймається фактично у всіх куточках нашої країни, на всіх засіданнях всіх обласних рад. І для мене важливо, як для представниці місцевого самоврядування області, щоб ця програма приймалася і на рівні всіх громад.